Ось на цій темі нас почали розкручувати, що ми звідкіля така смілива і нагла вискочила.
Капець, каже, все про карту пам'яті. Що таке? Нормально ж общаємося. А я це перепав, дав другу карту пам'яті. Буквально секунду і починаю. Можемо починати. Я маю пустельний вихід. Бажаю здоров'я, друзі. Ви давно просили, ми нарешті це зробили. Завдяки вашій підтримці ми сьогодні маємо розмову з чудовою пані Вікторією Руднік і будемо намагатися познайомитись з нею поближче, бо, звісно ж, познайомитись дуже добре в форматі одного звичайного інтерв'ю це буде важко, але це вже набагато більше, це вже щось. Вітаю, пані Вікторія, щиро вдячний за те, що ви погодились на це інтерв'ю.
Вітаю, пані Кириле.
Я підготував для вас спеціальне запитання, які буду зараз вам ставити. У нас по плану 20 запитань, але ми будемо дивитися по погоді, по дощу, по всім іншим обставинам. Тож давайте почнемо з самого першого. Які події або обставини спонукали вас розпочати громадську діяльність у Кривому Розі? Чому ви вирішили займатися тим, чим займаєтесь?
Ну, по-перше, я хочу вам подякувати, що ви знайшли все-таки час приїхати і засняти це інтерв'ю, тому що дійсно в суспільстві нависло велике питання, звідкіля така смілива і нагла вискочила.
Це навіть для мене питання, якщо чесно.
<laughs> Да. Взагалі, ну, то, щоб не діяльність, це почалась боротьба з цією прогнилою вілкуловською системою ще в 19-му році, коли моя дитина навчалася ще в школі. І там у нас була така ситуація, деякі батьки боролись за належні умови для дітей. Вони хотіли побудувати нормальні туалети з унітазами, ну, тобто з кабінками, як це має до санітарних норм. Я не знала тих батьків, я про них тільки чула від нашої класної керівниці про те, що ці батьки приходять, як вона казала, їх кошмарять, всіх, от прям всіх приходять і кошмарять. І вже був такий випадок.
Батьки кошмарять педагогів.
Оці батьки, які займаються питанням належних умов, вони кошмарять всіх учителів всієї школи. І наша класна керівниця почала нас всіх прозванювати, щоб ми приходили і підписували скаргу проти цих батьків. І коли я в неї запитала, що саме ці батьки роблять їй, тому що ці батьки були молодших класів, а мій вже був старшим, тобто предмета фізики в них ще не було, і взагалі вона до них відношення не мала. І вона каже, ну мене особисто не трогають, ну просто я чула, що там щось десь і якось. Я кажу, так а що я буду підписувати, якщо вас не трогають? І у нас трошки з нею навіть склався конфлікт на цій темі, і я нічого не підписувала. Але я знайшла цих батьків, це була вже весна, 19-й рік, наскільки пам'ятаю. Я з ними зв'язалась і кажу, скиньте мені, будь ласка, всі матеріали, які у вас є, і давайте звільнимо директорку. Директорка – це Вона була тоді, по-моєму, опоблоковка від Грищенка. Вона там 16 років сиділа в той школі, і наскільки я знаю, що вона навіть за оці фонди готівкові купила собі квартиру в Києві. Ну, тобто, да, нормально.
То це цілком може бути.
І от ми от з тими батьками за літо просто от, законами, законами, скаргами, і за літо ми її звільнили. Тобто потім у нас був конкурс директора, ну, нам казали, що це він такий чесний. Директор, наче спочатку був з батьками, ми там з вчителями збирали збори, якісь там плани строїли, якісь гранти шукали. Ну, тобто такий процес був розвитку школи. Це дійсно була така команда, плюс ми робили наради з дітьми, і виявляється, що у дітей геть інші інтереси, бажання, ніж їм будуються в школах. І це було цікаво, вони були здивовані, що взагалі до їхньої думки прислуховуються і щось хочуть робити. Але потім якось так півроку, і директор вже ліг під систему. Він просто почав нас гасити разом з тими заступниками, які залишились. Ну, я сказала, ах так, то ми почали звільняти ще цих заступниць. <laughs> І ми їх, звісно, звільнили. Але ось цей процес, те, що розуміння, що ти можеш звільнити хоч 800 тих директорів, тих заступниць, і воно нічого не зміниться, просто тому що не змінюється ось та верхівка, яка знаходиться у нас зараз тут, як клан Вілкулов. Тоді я прийняла рішення, це вже було після того, як ми побороли і обрання навчальних класів, там було взагалі пекло, там писались і на мене заяви, і я їздила на телебачення, тоді був хейт у ОПЗЖ стосовно закону про мови, і вони перекрутили те, що ми вимагали, щоб діти, ну, по закону діти мають право самі вибирати навчальні плани. Але як у нас вибирали під вчителів, які під директорами, і їм ставили години. І ми вимагали, щоб діти вибирали навчальні плани, а там в них у всіх була російська мова чогось як обов'язковий предмет, якої взагалі не було вже з 2014 року. І вони оце перекручували, але все одно я там, в принципі, їм розказала, <laughs> як треба. Все. Ну, і опять же ж ми це виграли, і діти обирали навчальні плани, і на здивування вони обирали взагалі не ті предмети, які обирались їм вчителями і батьками. Ну, і тоді я вирішила, що треба не отут пешек прибирати, а йти більше на верхівку, тому що, ну, так воно нічого не зміниться.
Ну, бо є заїжджена фраза, що риба гніє з голови.
Да, саме так.
Ну і плюс, наскільки я знаю, директорів шкіл Підписує міський голова, а подає відділ освіти.
Департамент. Да, ну, департамент він може їх звільняти або не звільняти.
Да. Да. Ну, тобто успіх в тому, що ви побороли щонайменше двох директорів і бажання щось змінити, власне, і привело нас з вами сюди.
Так, тому що є розуміння того, що якщо ти вмієш використовувати закони, то, в принципі, ти отримаєш перемогу. У нас були, ну, такі, що першочергово ти маєш розуміти ось цю всю структуру, як це працює, тому що коли ти пишеш аж наверх до Міністерства освіти, наприклад, вони кидають це все директору, і директор просто пише відписку. Ну, були такі помилки, але ми це навчились.
Да, на жаль, ну, до речі, що хочу підтвердити, що, на жаль, наше суспільство не навчають, як правильно співпрацювати з системою, як правильно воно все має бути.
Не навчають, так.
Зрозумів. І скажіть, будь ласка, які цілі ви от зараз ставите перед собою у своїй боротьбі? Я маю на увазі там програма максимум, програма мінімум.
Програма «Максимум» – це розвинений Кривий Ріг. Програма «Мінімум» – це прибрати вілкулів.
А що в вашому розумінні розвинений Кривий Ріг? Як ви його бачите?
Насправді в мене взагалі таке, можливо, для когось буде дивне бачення. Ну, на перше, це першочергово це має бути комфортно, зручність, ну, все стандартне, що має бути для людини. Але в мене таке бачення для Кривого Рогу – це як туристичне місто. По-перше, це буде підіймати економіку нашого міста, але туристичне не просто там от приїхав, поїздив, подивився на кар'єри, да, там, або там ще на якісь там, ну, після війни це будуть обстріли. А саме через те, що у нас довжина міста велика, і у нас багато районів, і це можна зробити як, ну, грубо кажучи, окремі міста в місті. Тобто, щоб район, кожен район мав якийсь свій розвиток. Ну, от один район, наприклад, зробили в історичному такому вигляді, інший там в якомусь там диснейлендовському. Ну, я думаю, це навіть мешканцям було б цікаво просто отак виїхати. Ну, от я за своє життя, мабуть, два рази була там десь там на 20-му або 17-му квартал. Ну, тобто я їду, грубо кажучи, півтора години в інший кінець міста, як в Дніпр з'їздить. Але, ну, це одно і те ж, ну, тобто не цікаво витрачати півтора години просто, щоб з'їздити в інший район, для чого, щоб витратити час. Тому в мене таке бачення. Тобто громада могла б вибирати просто, от, в якому б вони хотіли жити, ну, от, голосуванням, і от в такому стилі будувати кожен район, і тоді туристам 7 днів тут би просто от, можна було б витрачати гроші, поповняти <laughs> наш бюджет.
Можна підкинути вам ідею?
Давайте.
Я теж думав стосовно цієї от вашої тези, ну, про розвинений культурний Кривий Ріг. І у мене була думка, що в нас є Досить багато вишів, в яких вчаться досить багато студентів, які також і на ландшафтному дизайні вчаться, і на архітектурі, на факультетах.
Так.
І вони б могли увіковічити своє там ім'я, свою працю, зробити проект, виставити цей проект на голосування, щоб все суспільство там або мешканці окремо взятого району, або всього міста проголосували там, наприклад, за парк, або там за мурали, або за ще за щось. І от, наприклад, студент намалював, там, або три студенти намалювали, проголосували, обрали якийсь найкращий проект, зробили. Людина отримує за це, там, за свою роботу, по-перше, визнання, що ну, його обрали, і там, от, будь ласка, твоя робота, і вона видна, от, будь ласка. Ну і, можливо, там якісь фінансові гонорари, що дозволить людині ще більше розвиватися і працювати на користь міста. І, на мою суб'єктивну думку, саме такий проект, саме така реалізація дозволить людям залишатися в місті, не їхати шукати себе десь, а якщо ти зробив класний проект, щось там по цьому проекту збудували в твоєму місті, і потім ти такий оп, і робиш інший, і ще там стараєшся і намагаєшся далі. Тому, думаю, це досить непогана ідея. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте на поточний момент обстановку, ситуацію зі свободою слова, правами людини у Кривому Розі і з законністю? От просто ваша оцінка, як суб'єктивна.
Якщо коротко, то от, ну, взяли законами, от підтерлись, поняли, і кинули нам в обличчя. Оце якщо коротко. А якщо не ходити далеко, а взяти мене, наприклад, да, от як працюють закони, от пояснюю відразу. Ми, як громада, подали звернення до депутатів Криворізької міської ради, і притом це колективне звернення. І відповідно до 40 статті Конституції ми маємо право подавати звернення. А відповідно до 9 статті закону про звернення громадян забороняється переслідування звернення громадян за подання звернення, навіть якщо там міститься критика. Але що ми маємо? Звернення до депутатів, до всіх, і до того ж Третяк, і до того ж Піскуна. Що вони роблять? Вони беруть це звернення, при тому, що чомусь із всіх депутатів отримали тільки вони вдвох це звернення, решта не отримали. І йдуть, пишуть на мене заяву. Заяву про те, що я переслідую діяльність депутатів. При тому вони навіть, ну знаєте, що таке заказна кримінальна справа? Це коли вони читають заголовок, кажуть, о, красиво, нам нравиться, давайте запускайте. А ото, що далі там опис, вони не читають, тому що там написано, що перешкоджання депутатській діяльності службовою особою. Тобто вони мали б в заяві написати, де я працюю, на якій службовій посаді я працюю, в якій установі, яким чином я перешкоджала їхній діяльності, я не зареєструвала звернення або не дала відповідь, тобто я якусь роботу повинна зробити. І вони написали, вони відкрили кримінальне провадження без складу злочину, викликали мене на допит і закрили її тоді, коли вже приїжджав Ганжа, і я отак от Васильєву просто в очі казала, ну, все, що я про нього думаю, і просто цю справу вони були змушені закрити. Але коли мене викликали на допит, в цей же день я відвезла заяву в прокуратуру по частині 2 383, це завмисне неправдиве повідомлення про злочин з корисливих мотивів. І там вже термін, там навіть не штраф, там вже позбавлення волі осіб. І мені відмовили, ну тобто от це з вересня місяця я займаюся тим питанням, що змушую відкривати кримінальне провадження по цій статті. І зараз вже в мене позовна заява в апеляційному слідчому суді, тому що перша інстанція мені теж відмовила. Отак от працюють у нас роботи чи закони. В одні ворота, а решта, ну, як хочете, так і...
Цю вашу відповідь я хочу адресувати всім тим коментаторам, в мене принаймні у соцмережах, які пишуть: звертайся до поліції, якщо ти такий розумний, якщо в тебе є якісь докази про свавілля або беззаконність, або недіяльність, якусь там корупцію чиновників. Ви щойно почули, що таке поліція в Кривому Розі. Як ви залучаєте місцеву громаду до участі в акціях протесту та інших заходах?
Ну, ті дві акції, де я була одною з організаторів, то ми це просто розміщали в соцмережах. На своїх сторінках Facebook, на яких-то там, ну, на наших Instagram. Ну, це було тільки в соцмережах. Але ми зіткнулися з тим, що коли ми спілкувалися вживу з людьми, то вони не чули про, вони просто не знали про акції. І ми от до цієї акції трошки зробили інший підход. Ми розробили ці листівки спочатку інформаційні і спілкуємося, не просто роздаємо, а просто контактуємо і спілкуємося з людьми, доносимо інформацію. І багато людей дійсно взагалі, ну, вони якось, я не знаю, де вони живуть, але вони не знають багатьох проблем, що відбуваються в місті, не знають, чому ми маємо змінити це, як ми маємо змінити все. Тому ми просто от контактуємо, більше людям розповідаємо. Не знаю, наскільки буде результат, будемо дивитись, побачимось.
Ви маєте на увазі, контактуєте просто зі своїм колом людей, з кого ви знаєте, чи
Чи листівки ми просто от людям роздаємо і ми з ними спілкуємось. Не...
повітряна тривога, сподіваюся, сюди не прилетить.
<laughs> Саша замовив уже там. <laughs> Хтось здав.
Сподіваюсь, ні, але... Які методи та підходи ви вважаєте найбільш ефективними, а які взагалі не працюють, ну, за той от досвід, який ви маєте в роботі?
Найефективний – це будування стратегії. В мене вже, ну, можна сказати, такий досвід, що я розумію, от даючи запит, я розумію, яка буде відписка. От просто от знаю. Але я не можу от наступне питання написати от в цей запит. Тобто мені для того, щоб запитати наступне, мені треба все-таки отримати цю відписку. І навіть отримуючи вже відповідь, я з цього ж дня вже відправляю готовий, тому що я знала, що вони будуть відповідати.
І також має бути дотримана оця структура сходинок, за ким треба звертатись. Тобто, якщо, ну, візьмемо, да, там, на прикладі школи, якщо є проблема в школі, ви маєте першочергово звернутися до директора, якщо він не вирішує, до департаменту, потім в область, а аж потім в Міністерство освіти, доклавши оці всі докази. Якщо просто написати до Міністерства освіти, що директор поганий або вчитель поганий, вона відправляє в першу інстанцію і да, це не працює, ви отримаєте відписку вже, грубо кажучи, від Міністерства освіти.
Ну, це не працює, зрештою. Да. Одні нехороші люди мене критикують за те, що я лише критикую в інтернеті, а не пишу жодних запитів, нічого такого не роблю. І справа в тому, що особисто я написав за своє життя купу запитів, отримав купу відписок, в мене вони всі зберігаються, така стопка з відписками, вони приходять на пошту, приходили принаймні. І в якийсь момент часу я вирішив, що то все не працює, і просто от перестав. Тому, по-перше, хочу зняти перед вами капелюха, фігурально висловлюючи, що ви продовжуєте боротися в цьому напрямку, і бажаю вам успіхів і натхнення, щоб ви не зупинилися, як я в якийсь момент. І от хочу все ж таки запитати, а яким чином, де ви берете от цю таку силу продовжувати? Тому що от я нещодавно писав запит, отримав відписку, ну, до мене звернувся юрист, який запропонував свою допомогу і запропонував далі звертатися до уповноваженого з прав людини, до омбудсмена. От, я звернувся, і там теж прийшла відписка, що там немає підпису на папері, треба щось там переробити, треба... Я поки що зупинився, бо, ну, просто, чесно кажучи, пробачте за такий вислів, ну, не стоїть, тому що я бачу, що вони просто тупо не хочуть нічого робити, не хочуть нічого відповідати. Місцеві не хочуть відповідати, тому що відповіді вони копають собі яму, а зверху не хочуть нічого робити, тому що у них і так багато роботи, навіщо їм ще ці проблеми? І в мене немає більше, ну, не хочу я більше цим займатися. Звідкіля ви берете силу цим займатися?
Ну, насправді мене тішать їхні відповіді. От тішать просто, я отримую цю відписку і кажу, ах так, і пишу наступну. І мені от це такий вже, я не знаю, спортивний інтерес.
Як гра в шахи.
От наскільки вони себе... Тут же ж розумієте, от ні, гра в шахи – це коли грають два розумних.
Не завжди. Я коли з дідусем зі своїм грав в шахи, він завжди мене обігрував, йому було все одно цікаво, тому
Да. <laughs> Ну, а тут, виходить, ти їм пишеш, а вони пишуть тобі відписку з тим розумінням, що відписались і все, і хватить. А я ж ні, я ж це все збираю. І я навпаки, от я пишу, вони мені дали відписку, я там знаходжу якусь, ну, таку для себе корисну фразу, і опа, давайте, а давайте сюди капнем. А вони ж опять відписку, я давайте сюди капнем. І от зараз я подала позов про скасування цього рішення про Раду оборони, І якраз у ці їхні відписки зараз грають таку величезну роль, просто що, ну, це уявити не можна.
Тобто, зрештою, вони викопали собі ямку цими відписками.
<laughs> Да. Вони просто, да, закопали себе зверху.
Як ви зберігаєте рівновагу між особистим життям і громадською діяльністю?
Ой, ну, у нас вже особисте життя, якщо чесно, перейшло вже в громадську діяльність. Тому що коли я тільки починала її займатися, у нас була така прям сімейна нарада, і я їм прям пояснювала, чим це може мені загрожувати, і взагалі всім нам може загрожувати. Ми розуміємо, куди я лізу, і всі розуміють, куди я лізу. Але отой стан, в якому я перебувала тоді, розуміючи, що мені ще гірше від того, що я взагалі нічого не роблю. От я приходила додому з вулиці, там по коліна в багнюці цій, або там взагалі вивихнута нога. І я розуміла, що я взагалі не хочу виходити на вулицю, бо я приходжу оттуда просто в депресії. І от, ну, от таке прийнято було рішення, що мені треба боротись, вони мене підтримують. Але були навіть такі ситуації, коли я ще в школі боролась, мене доводили, там були, ну, страшні було, там просто пекло було, там робили збори батьків, вони просто цькували, доводили тебе до істерики. Я пам'ятаю, вернулась додому, у мене був сердечний напад. І потім вони мене так обняли і сказали, що якщо ти от так будеш це все сприймати, то тоді ми тобі заборонимо цим займатися. А якщо ти навчишся від цього отримувати насолоду, ну от я кажу, ах так, і погнали далі, то тоді ми тебе підтримуємо. Ну, у мене буває, що навіть я готую там якесь звернення таке до високих там яких-то посадовців, то я зачитую, ми разом правимо це і все таке.
Я, до речі, писав, перепрошую, що перебив, писав звернення до міністра оборони стосовно того, чому призовник Саша не призивається. І як ви думаєте, була відповідь?
Не було?
Взагалі нічого.
Ні, мені відповіли, я давала запит, скільки повісток йому було вручено, то мені написали, що, ну, це конфіденційна інформація, все таке, ну, конфіденційна може бути про військовослужбовців.
Конфіденційна інформація. А як же ж запит стосовно Зеленського в 2019 році відповіли, що там йому 4 повістки давали?
Ну, отож. Тут копать можна копати глубже.
Які особисті якості допомагають вам бути ефективною?
Ну, мабуть, впертість. Впертість, тому що якщо я ставлю мету, я її досягаю. Я просто, от я не знаю, скільки мені треба часу, навіть якщо 2-3 роки я її досягаю. Ну і почуття гумору. Бо без почуття гумору, ну, це просто можна. Я, в принципі, намагаюсь будь-яку проблему перекрутити ну, навіть якщо навіть їхні дії, да, там, відкриття кримінального провадження проти мене, я все одно перекрутила їх проти них. І я всюди намагаюся шукати позитив будь-який, навіть після аварії я чоловіку сказала, ну, будемо ходити пішки, значить, будемо більш спортивні. Ну, тобто,
В усьому намагайтесь знайти щось позитивне.
так.
Поставлю вам запитання, яке мене просили поставити вам на стрімі. Запитали в мене особисто і у вас. Я скажу чесно, я не зміг відразу ж відповісти, але, можливо, ви зможете. Тож, цитую, розкажіть про найкумеднішу ситуацію з вашого життя.
Ну, взагалі їх багато, але, чесно, мені ну, десь років 7-5 запам'яталась така, ну, вона і кумедна, і дивна, і тим часом я до сих пір трошки, скажімо так, жалкую, що не взяла телефон цих людей. Була така ситуація, що я просто приїхала по справам до Львова і просто йду собі така вулицею, щось там собі думаю. І бачу, йде пара, там років 30, чоловік і дівчина. І вони так на мене раз, на друг друга, на мене, на друг друга, і такі раді, посміхаються, і такі Віка, і біжуть до мене обніматися. Ну, я думаю, ну, Віка, ну, значить, знаю. А в мене, ну, трошки є така проблема, я, ну, якщо я один-два рази бачу людей, я не завжди запам'ятаю їх обличчя, думаю, ну, може, десь відпочивали. І вони такі, Віка, а коли ти приїхала? Думаю, ну, все совпадає. Віка, я приїхала во Львов, ну, тобто люди знають, що я тут. І ми отак от якась на радощах, я кажу, та вчора. Вони, ой, чого не зателефонувала? І вони оце так тараторили, тараторили. Ну, я, тобто, не вставляла, не могла вставити жодного слова. І вони оце тараторять, тараторять, і розказують мені, ой, ти, а ми бачили отого, і розказують яких-то опять людей мені, ну, я їх не знаю нікого взагалі, от, називають там прізвище, ім'я. Але я підігрую, я розумію, що люди раді мене бачать. Ну, тобто, мені незручно, що я щас скажу, ну, я вас взагалі не, ну, не этот. Я кажу, о, да, а що він, а як він? Ну, тобто, <laughs> ну, і це ж вони розказують, і вони ж, ой, такий тиждень зустрічей, а отот, і оце туди, а потім вони так, а що там твоя сестра, ми чули этот. І я така розумію, що, ну, взагалі ні, тому що в мене немає сестри, і це взагалі мимо. Я кажу, так, стоп. Говорю, чесно, ну...
Я тут з вами вже 1,5 години, ми вже поїли. Ви, звісно, заплатіть, будь ласка, за рахунок. Все, відвезіть мене, будь ласка, додому, але в мене нема сестри.
Ну, це десь так, да, ну так, ну десь хвилин 5 ми оце хвилин 7, оце вони розповідали, і це все так на емоціях, якби, ну, і я їх рада була бачити, і це прям... І тут за сестру я кажу, так, стоп, в мене сестри нема.
А вони такі ха-ха-ха-ха-ха. Ну, вони думали, що я прикалуюсь, типа. Я кажу, ну, ні, серйозно, ребята, ну, давайте я вам, ну, вже признаюсь, ну, я чесно <laughs> вообще не розумію, хто ви такі. А вони опять ха-ха-ха-ха, і я з ними ха-ха-ха. І оце ми так стояли, стояли, поки, ну, я вже розумію, що, ну, це може довго продовжуватись, мені трошки треба вже, я поспішаю. Кажу, слухайте, ну, ви ж знаєте мій номер телефону, мій Віка, яку ви зараз зустріли. Вони, ну, да, я кажу, ну, набирайте. Вони набирають, і на той відповідає ця ж Віка. Вони кажуть, а ти де? Вона каже, дома. І вони от в такому ступорі, ну, вони зробили со мною фотку, ну, я просто йшла отак от, ну, я ж говорю, я просто от жалкую, що я не взяла номер телефона їхній, щоб зустріти. Я розумію, що десь по Україні ходить така сама Віка з таким самим обличчям. І я от просто йшла і така думаю, так, ну це, мабуть, папа десь загуляла. Потім думаю, ні, папа не міг загуляти, я похожа на маму. І оце, ну, <laughs> а як мама загуляла?
А як мама, і що вона віддала доньку там, і ще й теж Віку назвала, ну.
І теж Віка, ну, і оце, ну, мене до сих пор ця ситуація тримає, що десь от по країні ходить така ж сама Віка з таким же самим обличчям і щось може робити не те, що мені взагалі буде подобатись.
Нам би з вами варто було би поговорити більше про акцію, про мітинг, який планується. Але я думаю, що було би набагато актуальніше трошки, по-перше, потримати інтригу і поговорити про це у прямому ефірі. І анонс, я запрошую вас на прямий ефір, отако на камери. Я сподіваюся, що ви не зможете відмовитись у п'ятницю о 20:00. Ми з вами зізвонимося і обговоримо вже саме, це у нас інтерв'ю, щоб познайомитись саме з вами, а не обговорювати акцію.
Добре.
А от акцію ми з вами обговоримо вже,
Добре, тоді ж зможуть задати питання, які турбують, тому що турбують багатьох.
звісно. І закінчимо ми це на бліцу. У нас є 10 коротких запитань, ви маєте обрати щось одне із того, що я зараз назву. Тож, кава або чай?
Каву люблю, чай п'ю.
То що б ви обрали? Щось одне, кава або чай?
<laughs> Каву.
Кава. Що ви більше любите, ранок чи вечір?
Вечір.
Книги чи фільми?
Від настрою.
Щось одне.
Ну, книги, я аудіокниги слухаю.
Літо чи зима?
Літо.
Письмові заяви чи вуличні акції?
Письмові заяви.
Традиційні ЗМІ чи соціальні мережі?
Соціальні мережі.
Планування чи імпровізація?
Планування. Чи імпровізація?
Чи імпровізація? Історія чи майбутнє?
О, ну, ні, тут даже...
Це філософське питання, я розумію.
Я навіть не... Ні, я або відмовлюсь.
Тому що той, хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього.
Так, кожне майбутнє – це минуле, і це взаємопов'язано.
Я зарахую вам цю відповідь і вважаю її правильною. Тиша чи шум?
Тиша.
Лідерство чи підтримка?
Підтримка.
А хто, на вашу думку, має бути лідером? Про це ми поговоримо на стрімі.
<laughs> Навзаєм.
Щиро вам вдячний за виділений час. Ну що ж, друзі, щиро вам вдячний за те, що подивилися. Сподіваюся, лайки ви поставили ще на початку цього нашого чудового інтерв'ю. Живіть довго та процвітайте. Ну і, звісно, напишіть в коментарі, які питання, на вашу думку, варто було би поставити пані Вікторії, які я не поставив. Я прочитаю ваші коментарі і на стрімі ці питання поставлю. Дякую.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого. А все остальное то такое.